Уявіть, що одного ранку ви прокидаєтесь у світі дивної тиші, не спокою, а відсутності запитань, роздумів, того внутрішнього шуму розуму, який колись вирував ідеями. Світ переповнений потоками слів і сигналів, і людський розум, інструмент для копання в істинах, притупився, занурившись у пасивне сприйняття, де немає тертя думок. Подумайте глибше, що стається з суспільством, де критичне мислення зникає, як роса під сонцем? Замість розмірковувань – блискавичні реакції, поверхневі судження, колективні відлуння. Ми розкриємо правду про зникнення критичного мислення і зростання колективної дурості, феномену, коли маси здають інтелектуальну незалежність, сліпо чіпляючись за поверхневі наративи. Наприкінці подорожі торкнемося істини, що визначить, чи повернемо уми з оцепеніння ілюзій. Це відео, натхненне психологією та філософією, може струснути ваші сприйняття. Давайте з незручної правди. Думати важко, і сучасний світ не плекає роздуми, славлячи швидкість, емоції та конформізм, свідомий дизайн від алгоритмів, що підживлюють упередження, до освіти, що віддає перевагу запам'ятовуванню над ризиком дослідження. Філософ давно попереджав про виробництво згоди. Навчаючи споживати без питань, влада робить нас керованими. Критичне мислення, основа буття, тепер незручність, що гальмує обурення, сповільнює дискусії, кидає виклик ідеологіям і сміливо питає, а чи правда це? У світі, одержимому правотою сумнів, бунт, як дійшли? Корені глибокі, інформаційнеперевантаження, де ми обробляємо в п'ять разів більше даних, ніж раніше. Потік повідомлень, новин, реклами топить мозок, змушуючи шукати спрощені стежки, когнітивні викривлення, групове мислення. Замість аналізу – соціальний доказ. Тисячі лайків роблять думку істинною, не розум, а шорткат, що поширює дурість, навчаючи слідувати сигналам, а не розмірковувати. Ще тенденція – занепад глибокого читання. Цифрові медіа фрагментують увагу, перебудовуючи мозок. Критичне мислення вимагає стійкості, але ми ковзаємо по тексту, не жуючи ідеї. Коли востаннє читали до кінця, зупиняючись для роздумів? Мислитель попереджав: в суспільстві, залежному від технологій, ерозія мислення про них – загроза. Найвищий бунт – ясне мислення в бурі дебатів. Але проблема емоційна. Мислення колюче, кидає виклик его, провокує дисонанс, загрожує ідентичності. Замість діалектики – мантри, племена, скасування. Це зсув до ментальної ледачості, без запитань – вразливість до маніпуляцій. Хто виграє?
Ті, хто тримає нитки, повернення мислення – моральний обов'язок, корені в системах, що пригнічують. Освіта формує не мислителів, а виконавців, вчить підкорятися, запам'ятовувати, а не думати творчо. Конформізм винагороджується, цікавість відволіканням. Патерн триває. На роботі, в медіа, серед друзів мовчання через страх ізоляції стає співучастю. Психолог пояснював, свобода думки лякає відповідальністю, тож обираємо комфорт, стаючи керованими. Соціальні мережі прискорили скролинг, емоційні реакції, алгоритми, що годують упередженнями, винагороджують залученість, а не істину. Медіум змінює мислення, швидкість над глибиною, віральність над правдою, тиранія більшості душить логіку. Робіть, ставте запитання, що кидають виклик, що велено вірити, хто виграє. Шукайте протилежні погляди для розуміння, протиотрута – сміливість, помилятися, визнавати незнання. Сократ. Мудрість – знати, що нічого не знаєш, запрошення до смирення. Сьогодні впевненість – пихатість, думки гучні, але порожні. Мислителі тихі, мудрість росте в тиші. Вони обминаються увагою в культурі швидкості. Відмова від мислення – рабство невидимим силам. Поверніть розум, бачте ілюзії, ставайте шукачами. Запалює вогонь бунту. Далі психологія. Чому розумні потрапляють у пастки? Мозок емоційний. Дві системи – швидка, інстинктивна і повільна, аналітична. У вихорі застрягаємо в швидкій, покладаючись на евристики, що маніпулюють, бинарності, емоційна мова, повторення. Упередженість підтвердження захищає вірування, ігноруючи факти. Рідко шукаємо суперечності, людська природа, але проблема без усвідомлення. Групове мислення. Конформізм веде до ірраціонального заради єдності. Прогрес від тих, хто мислить інакше попри глузування. Ціна – самотність, але ясність. Багато тривожні через втрату внутрішнього діалогу. Віддали мислення алгоритмам. Істина ваша. Робіть. Усвідомлення звичок, метапізнання, що впливає. Діалектичне мислення. Тримайте протилежності для розуміння. Тиша – ґрунт мудрості. Дисципліна. Читайте книги, слухайте незгодних, приймайте невизначеність, відкидайте лінь. Якщо всі вірять без питань, досліджуйте.
Глибоке мислення, служба суспільству, якість над гучністю. Зміна від одного. Обирайте ясність. Фінал. Криза від страху розкриття, мислення ризикує ідентичністю, але ти не переконання, а той, хто росте, істина, мислення, духовний акт, вибір істини. Над комфортом, свободи над схваленням. Розкриває маніпуляції, реальність, фундамент свободи. Психолог. Уникаємо душі, але зіткнення з мотивами – суть. Запитуйте, чому вірю? Відкривається мудрість. Мудрість кличе до запитань у швидкості, тиші в шумі, свободи в конформізмі. Прокиньтеся, станьте архітектором розуму. Відповідальність ваша. Бачте ясно, розрізняйте пропаганду, ведіться глибиною. Ставайте світлом у темряві, готові до «не знаю», але вчитися. Дурість – симптом страху, але кожен роздум протистоїть. Революція – думати. Прокинувшись, не повертайтеся. Продовжимо подорож психологією та пробудженням.